Заморожені домашні напівфабрикати – моя паличка-виручалочка, тому що іноді не вистачає часу на те, аби приготувати повноцінну вечерю чи обід. Витративши один вечір на заготівлю великої кількості голубців, ви заощадите свій час. А іще особисто я готую такі голубці на зиму. Беру суто молоду капусту, якої взимку немає, та роблю ніжні і такі соковиті голубчики. Повний рецепт приготування голубців ви знайдете за посиланням, котре зараз на екрані. Там я розповідаю і про начинку, і про кручення голубців самим легким способом. А зараз я хочу звернути увагу на деякі нюанси, котрі допоможуть вам правильно заморозити, зберегти та швидко приготувати смачнючі голубці. Голубці слід морозити у сирому вигляді. Укладаємо кожен голубець так, щоб вони не торкалися одне одного. Можна морозити шарами, відділяючи кожен шар пергаментним папером. Але обов'язково затягніть піддон харчовою плівкою, тому що варена капуста схильна натягувати запахи з холодильника. Я морожу голубці протягом 12 годин, потім перекладаю їх на довготривале зберігання у контейнер з кришкою. Коли треба, дістаю потрібну порцію і готую, як зазвичай. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Викладаю шарами голубці, зверху накриваю тарілкою, щоб вони не спливали, розчиняю у воді томатну пасту та сіль і заливаю голубці. Готувати після закипання на слабкому кипінні 25 хвилин. Потім треба обов'язково дати настоятися під закритою кришкою 15 хвилин і можна подавати на стіл. Якщо інші відео з напівфабрикатами від Cookish готові, то зараз на екрані ви бачите посилання на ці ролики. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.